Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде ще одне відео про київську барахолку. З восьмого по дев'яте червня я їздив на фестиваль поп-культури FunCon. І так як до самого дійства у мене було трошки часу, я вирішив завітати на київську барахолку, котра знаходиться на метро Почайна. В цей день я був не сам, приїхав з колегою, у нього в Києві були якісь свої справи та зустрічі, але перед тим у нас було багато часу, щоб погуляти по Києву. Приїхали ми в шостій ранку, дуже змучені, шість годин на поїзді, невиспані, бо в транспорті я спати зовсім не можу. Голодні, бо зранку ніякі заклади толком не працюють. Заселення в апартаменти у мене було аж на тринадцяту годину. Фестиваль починався з десятої години, але йти на нього з величезним рюкзаком, котрий важить кілограм п'ятнадцять, ще й в такому не дуже доброму стані я не хотів. Тому ми вирішили прямо з поїзда поїхати на Почайну. І поки ви дивитесь кадри з барахолки, нагадаю, ви можете стати спонсором цього каналу. Кнопочка «Спонсорувати» доступна під кожним відео та стрімом. Також, якщо ви хочете підтримати мене як автора, ви можете задонатити за реквізитами в описі до відео. Прибули ми на барахолку десь приблизно в сьомій ранку, не всі продавці ще виставили свій товар, і в процесі того, як ми ходили, періодично з'являлись цікаві речі. Першу цікавинку, що я вичепив, це був джойстик для Xbox, схоже на китайську копію з AliExpress. Всі кнопки і стіки ніби були цілі, і продавець хотів за нього всього-навсього сімдесят гривень. На Аліку такі коштують триста плюс. Недовго думаючи, я його придбав. В другій частині відео я буду проводити огляд на всі речі, що я придбав в той день на барахолці, тому дивіться його до кінця. У наступного продавця я побачив диски для П К, але не знайшов для себе нічого цікавого. В основному то були піратки з дуже розповсюдженими на той час іграми. Наступне, що я вичепив, це був плеєр Walkman. Детальніше на нього глянемо в другій частині відео. Він був в не дуже хорошому стані, але можливо він підійде на запчастини для того плеєра, котрий мені подарував Дивозор. Ролик про задарований плеєр Sony Walkman вже є на моєму каналі. Мій напарник, з котрим ми гуляли по барахолці, дивився для себе різні фотооб'єктиви. Ми сподівалися, що нам попадеться за недорого якийсь цікавий екземпляр, по типу радянського Геліоса за не дуже велику ціну. Я в фото і відеотехніці не дуже розбираюсь, але око моє впало на пластикову мильницю Nippon. Цікава штука, але я не знаю, чи вона чогось варта. З дичини ми побачили різні профсоюзні квитки та трудові книжки радянського типу. Можна було по приколу їх придбати на подарунок своїм друзям. Серед музикальних дисків у іншого продавця я знайшов альбом Blackmore's Night. Це, я б сказав, непоганий проект Річі Блекмора. Для тих, хто в темі музики, думаю, так все ясно. Колись я сам слухав цей проект, але вже давненько про нього забув. Ну і колезі я запропонував диск з православними молитвами, але він чомусь відмовився. В кінці барахолки ми наткнулись на продавця, котрий виставив різні телефони, Apple техніку, і також у нього були Комікси про Чоловіка-Павека російською мовою по сто гривень. Я полюбляю мальописи, але російською мовою я їх не збираю. Так як мій друг розбирається в продукції Apple і має свій сервіс, йому приглянувся iPhone ікс ес, він його подивився, але він був в дуже ушатаному стані, і ще й продавець сказав, що він на паролі. Тому навіть на запчастини ми вирішили його не брати.
Ну, може.
Бо може корпус типа цілий, бо мені якраз X S на сто двадцять вісім принесли.
А.
Йобана кришка, йобаний екран.
Далі серед іграшок я побачив дві фігурки Робокопа та Хижака. Коштували вони всього сорок і п'ятдесят гривень відповідно, але я їх собі не придбав, бо у мене навіть немає місця, куди їх можна поставити. Самі фігурки хоч були і не повні, але цікаві. До речі, я би хотів би знайти фігурки робозверей, робокопів, термінаторів із початку нульових років. Якщо ви знаєте, де таке можна придбати не за оверпрайс, напишіть в коментарях. Для них я місце знайду. Колезі приглянулись у одного продавця міні-джеки від Sennheiser. Для крафту кабелів йому якраз таки були потрібні. Але коли ми глянули поближче, це були не міні-джеки, а мікроджеки. І це виявилось не те, що нам потрібно. У ще одного продавця я побачив великий вибір музикальних дисків. В основному там був російський рок, якийсь шансон і трошки західного металу. Приглянувся мені аудіо сі ді гурту Валтарі. Досить такий специфічний symphonic death metal. Але диск був схожий на піратку з поміткою від журналу Dark City. Колись давно я навіть собі такий купував. З цікавого мені ще приглянулась механічна клавіатура Hator Rockfall Evo, але продавчиня хотіла за неї аж тисячу гривень. За тисячу гривень я можу купити собі нову механіку на AliExpress. І дуже навіть непогано. Я не знаю, скільки коштує така клава від Hator, якщо ви в курсі, можете мене зорієнтувати внизу в коментарях під відео. Мій уважний напарник помітив коробку від Apple Pencil. Ми сподівались, що девайс буде всередині, але продавець нам сказав, що це всього-навсього коробка. Якщо б така річ попалась не за дорого, було б дуже непогано, бо я якраз шукаю собі якийсь більш-менш сучасний iPad і бажано з Apple Pencil, щоб займатися роботою в програмі Procreate. Ходячи по барахолці, мій напарник висловив таку думку, що блошиний ринок – це такий собі аналоговий о ел ікс.
Ламповий компресор. Берем на студію.
Далі з цікавого ми знайшли ліцензовані диски Windows ікс пі шістдесятичотирьохбітні, а також декілька ліцензійних копій Autodesk три ді Max дві тисячі дев'ятого року та Autodesk Maya. Коштували вони по п'ятдесят гривень і, можливо, я б навіть придбав собі ліцензію Windows ікс пі, якщо б на них були ключі активації. На жаль, перед тим як виставити їх на продаж, хтось повідклеював голограми з ключами операційної системи.
Далі, блукаючи по барахолці, я все ж не полишав надії зустріти блогера Psycho четверте, так як я часто дивлюсь його ролики, але я вже вдруге побачив іншого блогера, котрий дойобував продавців. Частину відео я вам покажу, як він змушує як показати йому сумку Adidas, знімає це на відео і веде себе не дуже чемно.
Що, дай?
Ще я на що звернув увагу, багато бачив камер V H S від Sony, різних хендікамок старого покоління. Але деякі продавці гнуть за них такі ціни, що зараз за ці гроші можна купити вже якусь екшн-камеру, котра знімає Full H D відео. V H S, звісно, вже давно не актуальне, але я хотів би собі мати камерку для якихось підзйомів ретро-оглядів. Знову мій уважний колега побачив те, що нам дуже треба було на студію. Це кабель FireWire для Макінтошей. На O L X такі дроти не знайдеш, а якщо вони там з'являються, то ціна на них від двохсот гривень. І не факт, що вони будуть робочі. Ми ж купили цей FireWire на барахолці за двадцять гривень.
Ля, типи, що знайшов.
Але я вам вже проспойлерю, він виявився неробочим. Десь в ньому закорочують контакти і він вирубає Mac. Сумно. Але якщо раптово у когось із вас, моїх підписників, знайдеться такий робочий кабель, буду вдячний отримати його в подарунок. Бо на своїй студії ми проводимо багато записів, і Макінтоші з такими звуковими картами, як у нас, працюють більш стабільно, ніж апарати на Windows. Далі у одного мужичка ми знайшли відносно свіжі материнські плати. В нього лежали одинадцять п'ятдесят перші сокети, А М чотири, А М три і, здається, якісь ще одинадцять п'ятдесятої серії. Всі вони були в дуже хорошому стані, деякі навіть мали повний комплект, тобто всю упаковку та макулатуру. Я спитав у продавця їх історію, і він ніби сказав, що це з якихось магазинів чи сервісів, куди здають материнські плати по гарантії. Ті, що повнокомплектні, коштували чотириста гривень, я же взяв некомплектну на одинадцять п'ятдесят першому сокеті за двісті п'ятдесят гривень. Звісно, продавець ніякої гарантії, що вона робоча, не дає. Але барахолка — це завжди лотерея, тому я приїду вже додому і перевірю. Взяв я материнську плату без позначок, і мені здається, що це якийсь Biostar. Детальніше розповім в другій частині відео. Ще що корисного можна було придбати на барахолці, це п'ятсотметровий моток скотчу за сто гривень. Скотч в моїх енікейсько-продаванських справах на O L X завжди потрібен. Я зазвичай купую в Аврорі, стометровий моток коштує приблизно п'ятдесят-сімдесят гривень. І він у мене закінчується дуже швидко.
А тут п'ятсот метрів за сто гривень. Але, на превеликий жаль, місця в моєму рюкзаку було дуже обмежено. Да і важив він не так вже мало, тому носити з собою ще кілограм скотчу якось не дуже комфортно. Ми пройшли всього-навсього одне коло по барахолці, не всі продавці навіть встигли виставити свій товар. Але ми були дуже втомлені, голодні, невиспані та поспішали на зустріч з іншою людиною. Треба було висуватися в сторону метро. Вже по дорозі до метро я вирішив заскочити ще в одне хащі і подивитись, що там є у продавців. В одній точці я роздивлявся кабелі, якраз шукав собі потрібний для Sega Mega Drive з попередніх покупок на барахолці. Кабелю я так і не знайшов, але мені приглянулися нагрудні кріплення для екшн камер. Точніше, я хотів придбати собі одне таке і адаптувати його під тримач айфона, щоб зручніше було знімати походи на барахолку. Але, на жаль, окрім самих нагрудних лямок, перехідників не було в комплекті. У того ж продавця я помітив ще декілька зарядних блочків по сорок п'ять ват MagSafe для MacBookів Air. Їх було там три штуки, в не дуже хорошому стані, якісь більш-менш нормальні, а якісь зовсім не робочі. І продавець хотів за них по двісті гривень. Для барахолки, мені здається, це завелика ціна. І тут я раптово почув знайомий голос.
Щось воно не, не стоїть тут вже.
Не рабочий. Нет, она сейчас упадет куда-то.
Hello, amigo.
Давай сюда его.
Hello!
<laughs>
<laughs>
Давай.
Як справи, що знайшов?
Та нічого, я тут по комп'ютерній тематиці там вон мамку взяв.
А, блок живлення там по комп'ютерних. О, це на, як- на яку?
Серега, Серега искал.
Це один з п'ятдесят перший сокет.
А, ну так це ще такий, не, не самий старий.
Ну.
Така маленька, прикольна.
На, на удачу, бо, бо да, да.
Два этих. Ну так тут все так. О, навіть підтримує е, этот, ви, ви, вивід.
ейч ді ем ай.
Якщо прод з, гра, з графічним чіпом.
А, да, да.
І скільки віддав?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, ну, блін. Немало. Тут в основному, якщо так на удачу, то треба дешевше. Ну, але ж що, щось, що є.
Та, я ж з
Що є, то.
Вон, смотри, вот твое это.
цього. А що за відяха, до речі?
четыреста сороковая.
Ага, все. Так, а де сама?
чотириста сорок.
Десь там? Ну, хай лежить, хай лежить. О, ти його прям в чехол, нічого собі.
Да. Она, посмотри, это моя.
Це був Психоче. Я підійшов привітатись, ми з ним трошки постояли, поговорили, він спитав, що я встиг залутати на барахолці, я показав йому материнську плату, але подовше поговорити з цим цікавим ютубером у нас не вийшло, так як ми вже поспішали на зустріч з друзями, да й сам Психоче колупався в товарі продавця і щось шукав собі для контенту на канал. Після барахолки ми поїхали в центр Києва на Хрещатик і далі пішли на культове місце, а саме на Труханів острів. одинадцять років тому ми були на Труханові на фестивалі Rock and Sich, коли приїжджали такі гурти, як Pain, Tiamat, Клефінджер та інші. У мене дуже смутні спогади з тих часів, бо було випито не один літр пива та інших алкогольних напоїв. Побули ми трішки на Труханові, помочили ніжки, позгадували старі часи, та й далі я відправився заселятися в апартаменти, а потім поїхав на Фанкон. Якщо ви ще не дивились відео про Фанкон, перейдіть, подивіться, дуже цікава подія відбувалася в той день. Ну що ж, а зараз ми переходимо до огляду всіх тих цікавинок, що я придбав на київській барахолці в суботу восьмого червня. Першою моєю покупкою на київській барахолці був ось цей геймпад, зроблений під Xbox з ю ес бі підключенням. В принципі, я його вже перевірив, всі кнопки натискаються, окрім ер бе. Треба буде його розібрати, подивитись, що з нею. Також, можливо, змастити стіки, бо вони трошки скриплять, але за таку невеличку ціну в сімдесят гривень виявився майже робочий геймпад. Наступною моєю покупкою в той день був ось такий касетний плеєр Sony Walkman, модель ви ем еф ікс сто дев'яносто три. Він в такому потертому стані, але я відкривав, дивився, і головка ніби нормальна. Треба його трошки почистити. Тут, правда, є сліди корозії всередині. Я ще його не перевіряв, у мене немає батарейок, але сам відсік ніби не залитий, тобто батарейки в ньому не тікли. Всі кнопки натискаються так, як треба. І навіть якщо він буде неробочий, можливо, він піде на запчастини до цього Sony Walkman, котрий мені подарував мій колега. Правда, тут модель ви ем еф ікс сто дев'яносто п'ять, а тут сто дев'яносто три, відрізняється буквально на дві цифри, але я думаю, що механіка всередині схожа. Придбав я цей апарат за п'ятдесят гривень і думаю, що це недорого. Про кабель FireWire я вам вже розповідати не буду, все було сказано раніше, він виявився неробочим, тому його просто пропускаємо. Нагадаю, купили ми його за двадцять гривень, не така вже й велика втрата. Наступним девайсом, що я придбав, це ось така веб-камера Prestigio на два мегапікселя. Вона мені сподобалась тим, що оця підставка і корпус веб-камери залізний. Її можна поставити ось так, і вона не падає. Направити сам об'єктив куди вам потрібно. Тут ще крутиться фокус. Довіз я цю камеру нормально, перевірив, вона працює. Єдине, що нещодавно вона в мене десь стояла на підлозі, я її вдарив, і вона впала ось таким чином, і тому тепер оцей механізм не дуже добре тримає сам об'єктив. Да, тут, до речі, є невеличка корозія на штекері ю ес бі, але це нічого страшного, треба просто почистити. Лампочка загорається тоді, коли камера активується. Потім запишу вам відео, як вона знімає, не самий кращий варіант, але для стрімів, для додаткового ракурсу з тестами заліза вона цілком підійде. Обійшлась мені ця камера в п'ятдесят гривень.
Продавець спочатку сказав сто, але я довго думав, щось стояв, вже хотів йти, і він сказав, та ладно, забирай за п'ятдесят, завтра привезу ще. До речі, моделі камери ніде не написано, але чисто візуально вона виглядає дуже прикольно. І останнє, але саме цікаве, що я придбав на барахолці, це ось така материнська плата сокет одинадцять п'ятдесят один. Маркування плати ейч сто десять ем ейч сі. Бренду на платі ніякого не видно і, скорше за все, це якийсь Biostar. Вони любили так оформлювати свої дошки. Плата проста, обійшлась мені в двісті п'ятдесят гривень. Маємо два слота під оперативну пам'ять, скорше за все, типу ді ді ар чотири, треба ще погуглити, бо випускалися такі дошки з підтримкою ді ді ар три. Ага, я провтикав, тут написано ді ді ар чотири двісті сто тридцять три. Значить, це ж все ж таки під ді ді ар чотири, пі сі ай Express три нуль, ю ес бі три нуль, пі сі ай Express ікс один два штуки, є підключення на передню панель ю ес бі три нуль, два плюс два сата порти. По роз'ємах у нас не так багато, пі ес навпіл, ейч ді ем ай, ві джі ей, два ю ес бі три нуль, два ю ес бі два нуль, мережа і звук. Сокет тут нормальний, неушкоджений, тут, правда, ось якась ватка застрягла, чи то павуки звили своє гніздо. Материнська плата в хорошому стані, слідів пайки не видно, і я її буду тестувати з процесором, котрий у мене є і в котрому я впевнений. Це Intel Pentium джі сорок чотири нуль нуль на три і три гігагерци і два ядра. Давайте одразу вставимо його в сокет, подивимось, де у нас ключі. Ага, він має стояти якось ось так. Ось цю вату я зараз заберу. І для того, щоб її відтестити, мені треба розібрати свій основний П К, зняти планку оперативної пам'яті. Тому зараз під музичку подивіться таймлапс по збірці тестового стенду і будемо пробувати її в роботі. Як ви бачили, моя аура працює, материнська плата виявилася робочою. Вона дала картинку, правда, це не означає, що у неї немає якихось підводних каменів, але судячи з дуже хорошого зовнішнього вигляду дошки, я думаю, що проблем не буде. Детальне тестування я вже зроблю в якомусь окремому відео, але цією покупкою я задоволений.
На жаль, у мене не було з собою багато фінансів, щоб взяти у того мужичка ще А М чотири плату за чотириста гривень та інші. Можливо, всі б вони виявились працюючими. А може, мені просто пощастило і ця Biostar запустилась. Мені лишається знайти на барахолці компоненти для цієї материнської плати, бажана оперативну пам'ять, процесор і, можливо, якийсь корпус з блоком живлення, і, по суті, комп'ютер з барахолки готовий. Але цим я займусь якось пізніше. Ось такі мої були покупки на київській барахолці в той день. Мене вони дуже потішили. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Дякую за перегляд, обов'язково донатьте на Зе Ес У. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!